Капуста – це те, що ми їмо кожного божого дня. І тому сьогодні, я думаю, зробимо з неї голубці. Але голубці робити довго, тому зробимо ліниві голубці. Дуже просто, швидко, поїхали. Все своє життя я вважав, що голубці – це є така українська національна фундаментальна страва. Але знаєте що, коли я поїхав до Парижа, я зрозумів, що в Парижі вони готують її набагато довше. Тому нікому не кажіть, але знайте, що голубці – це є наше рідне, приємне, але насправді придумано було в Франції. І називають французи наші рідненькі голубці руле де шу або рулет з капусти. Ну це логічно, але якось так не романтично. Тому сьогодні пропоную зробити голубці. Для того, щоб їх зробити, треба дуже багато часу. Беремо один листочок, зриваємо і крутимо, і крутимо. Це така французька кропітка робота. Але я пропоную зробити це дуже швидко, і це називається е, ліниві голубці, але я називаю це просто практичний підхід до вирішення питання. Тому беремо капусту і починаємо її шинкувати. І наші такі так звані ліниві голубці будемо запікати в духовці. Духовка, як вона називається, я думаю, ви знаєте, Франке Крістал, тому що в ній вийде все ідеально. Зараз ви бачили ось таку штуку. Це називається шпатель кулінарний, а оце ніж, а це називається рушничок, а ось це називається дощечка. І це все вже дуже скоро ви зможете купити в мене е, на сайті, тому що я вирішив, що я буду вам давати найкращі продукти та елементи, які є в мене на кухні, для того, щоб у вас кухня була така, як в мене, крута і професійна. Ну, в цілому, це було, мабуть, найважче. Нам треба зараз взяти цибулю та моркву і зробити засмажку. Засмажку зазвичай ми робимо на олії, але я пропоную зробити на вершковому маслі, тому що буде ніжніше, смачніше і так трішки про французькі думки. Цибуля, морква, вершкове масло, плита.
Підсмажили трішки цибулі, моркви та капусти. І тепер будемо робити голубці. Для цього я взяв рис. Як варити рис, ви можете подивитися ось тут. Тут я сказав про те, як його робити, як варити, щоб він був завжди ідеальним. У мене він ідеальний, тому я додаю його до своєї маси. Тепер коріандр. Коріандр – це вже така інновація від мене, тому що коріандр він дуже ароматний, і я вірю в те, що голубці з коріандром будуть дуже смачні. Сіль. Я використовую свиний фарш, але можна брати і яловичий, тому що глобально це ні на що не впливає. І тепер беремо і все гарненько ось так замішуємо. Все, тепер процес найприємніший. Трішки олії. Ось так. І беремо руку, як я раніше показував, сімдесят приблизно грамів фаршу, так, щоб вона вкладалася в долоню. Голубці готові, але треба ще дати їм соусу, щоб вони були ніжні та смачні. Традиційно у світі є багато поєднань, які всі обожнюють, і поєднання томатів та сметани або чогось молочного. Це є дуже-дуже відомим. Насправді в Індії, в Мексиці, в Англії, у Франції і навіть в Україні поєднання томатів та сметани це є просто божественно. Тому що я роблю? Поєдную, розмішую, заливаю і буду запікати. Температура сто вісімдесят градусів. Духовка Франке Крістал. сорок хвилин, можливо п'ятдесят, можливо максимум шістдесят, але не більше. О, м, е. А тут вже все готове. Прекрасна духовка. Чан-чан-чан-чан.
У мене є готова страва, але чим її їсти, ложкою чи виделкою, я не знаю, тому напишіть в коментарях, чим би ви таке їли. Ну і як завжди, тиснемо лайки, дзвіночки, коментарі, тому що без вас нічого цього не має сенсу. Поки ви ставите лайки, поки ви коментуєте, поки ви кажете друзям, що там таке відбувається на цьому каналі, поки все має сенс. Якщо ви цього не будете робити, я буду дуже, дуже, дуже засмучений. Тому, будь ласка, лайк, комент і дзвіночок. І до наступного смачного відео.